Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, Тобою береженому народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклін засилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос Що воскрес із мертвих істинний Бог наш молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Града і великомучениці Параскеві, і всіх святих, помилує і спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Святішому Вселенському архієрею нашому Бенедикту і Папі Римському, блаженнішому патріархові нашому Любомирові, преосвященнішим єпископам нашим, Кир Володимирові, Кир Софронові, сотвори, Господи, многі благі літа. Всесвітлішому отцю пароху Івану, отцям сотрудникам Тарасію і Руслану, всім священнослужителям, сослужащим, всім парафіянам, гостям, хору, братству, сестринству, дітям, сотвори, Господи, многі благі літа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Владика оцінив працю отця нашого Івана і вас усіх, і Божою милістю єпископ Івано-Франківський грамота пароху парафії святої Параскеви в Опришівцях Івано-Франківського протопресвітеріату, всечесному митрофорному протопресвітеру Івану Репелі, всім жертводавцям, меценатам, церковному братству і сестринству, церковному хорові та всім парафіянам. Мир вам у Господі!
Оцінюючи вашу ревність і старання для Божої слави та добра Української греко-католицької церкви та українського народу, за ваше віддане християнське і богоугодне життя, служіння і працю для добра та розвитку парафії, за належне утримання парафіяльного храму, за духовне виховання парафіян та молоді в світлі Христового Євангелія, за збереження та передання наступним поколінням батьківської віри, традицій українських звичаїв та з нагоди 20-го ювілею від дня урочистого освячення парафіяльного храму висловлюємо вам свої слова подяки та нагороджуємо вас почесною грамотою. Прийміть щире вітання та признання. Нехай всемилостивий Господь у Троїці Пресвятій обдаровує вас своїми ласками, даючи вам силу і охоту поступати в святості та любові до Нього. Благословення Господнє на вас, Володимир, єпископ Ivano-Frankivsk.
Дякую за оцінку нашої 20-літньої праці після урочистого освячення нашого храму 20 літ тому. Сьогодні пригадуються мені такі слова, які ми співаємо Великоднього ранку на пасхальній утренні. Цей день, що його сотворив Господь, тож радіймо і веселімося в ньому. Бо не тільки сьогодні Господь дарував нам таку благодатну погоду, яка буває радше на Великдень чи десь літом, на Преображення Господнє. Але коли я читав різні прогнози, аналіз, коли була така погода, таке погідна осінь, ті роки чи інші, чомусь ніколи не згадується там осінь 90-го року, а саме така погода була ту неділю, 20 літ тому, коли блаженної пам'яті владика Софрон Дмитерко урочисто при участі численних біля 30 священників, парафіян, наших сусідів, поблагословив нам, освятив цей відновлений храм. І в тій грамоті, яку щойно зачитав нам отець канцлер, Там є слова про те, що ми передаємо нашим поколінням, ті, які приходять після нас, нашу прадідівську віру, наші звичаї. І, звичайно, що за цих 20 літ виросло ціле нове покоління, яким сьогодні 20 і понад 20 літ. Сьогодні тут біля церкви діти, почавши від місяця, двох-трьох місяців і старше, бігають біля церкви, вони далі будуть виростати і продовжувати ту справу, яку ми несемо і працюємо. Сьогодні хочу скласти подяку. Подяку Господу Богу, насамперед за сьогоднішній світлий і радісний день, за те, що Господь дозволив мені вже 21 рік очолювати цю громаду, працювати на цій парафії. Всюди отець канцлер свідок, отець генеральний вікарій. Я всюди кажу, що в нас найкраща парафія, і наші парафіяни в Опришівцях є найкращі, ну, відповідно, бо мають добрих провідників. Дорогі в Христі, брати і сестри, не буду сьогодні поіменно чи пофамільно нікого називати, бо багато з тих, які би сьогодні мали бути тут перші названі, їх, на жаль, між нами вже немає. Вони відійшли до вічності по нагороду небесну. Дякую всім вам, дорогі в Христі, брати і сестри, парафіяни, гості нашого храму, доброчинці і жертводавці. Я завжди казав, що я дуже люблю це слово «доброчинець», той, хто чинить добро. Ми сьогодні чули ту чудову притчу, той приклад милосердного, доброго самарянина. Маємо чинити добро, незважаючи на вік, незважаючи на партії, незважаючи на наші амбіції, маємо чинити добро. І по цьому будуть люди пізнавати нас, що ми є діти Божі, що ми є християни. Дякую нашій християнській владі, яка завжди опікується нами, співпрацює, допомагала при оновленні цього нашого храму. Дякую нашому хорові, який вже понад 20 літ разом з нами щоденно, щонеділі, щосвята прославляє Господа Бога. Дякую всім вам. Але дякуємо сьогодні нашим отцям, які відгукнулися на наше запрошення, щоб разом з нами сьогоднішню святу літургію подячно відслужити. Дякую отцеві генеральному Отцю Олегу доктору Каськіву за те, що очолив сьогоднішнє богослуження, виголосив нам науку. Дякую отцеві канцлеру, нашому сусідові, нашому доброму приятелеві. Дякую отцеві Борису, віце-ректору нашої семінарії. Дякую нашим найближчим сусідам, отцеві Любомирові, отцеві Дмитрові, з Хриплина і Щупалівка. Дякую моїм сотрудникам, отцеві Тарасові, отцеві Русланові. Дякуємо всім вам. Нехай Господь всім нам і вам заплатить. Нехай Господь оцінить нашу працю, вашу жертву для добра наших парафіян, тих душ безсмертних, для яких працюємо в цьому Божому винограднику. Нехай Господь всім заплатить здоров'я. Я казав сьогодні при мированні, щоб кожен дістав скриню здоров'я і кошик повний Божих ласк. Нехай Господь всім нам благословить проживати здоровими, у мирі, спокою, любові, гаразді, Божій благодаті, на Богом благословенні, щасливий вік і Богом благословенні многії і благії, і щасливі літа. Я щойно згадав про нашу християнську владу і бачу, влада вже є тут. Просимо ближче.
Всечесний отче Іван, всечесні отці, дорога Крижевецька громада, знаєте, отець Іван сказав, що Крижевецька громада і парафія найкраща. Ну, вибори закінчилися, і я думаю, що ніхто не скаже, що я приїхав сюди для того, щоб помолитися разом зі своєю дружиною. І ми дійсно молилися всю службу Божу. Мені дуже приємно було, я знаю, що Крижевецька громада надзвичайно дружна. Але я не маю права говорити, що вона найкраща, тому що я міський голова цілого міста Ivano-Frankivsk.
І у нас з отцем Іваном десь однакова робота, тому що 1 листопада ми були в храмі Христа Царя на Мазлях, де був храм. Переважна більшість завжди я з сім'єю туди ходжу, там мене називають своїм парафіянином. Потім з отцем Іваном ми були минулого тижня в Хриплині. От, і, власне, минулого тижня отець Іван нагадав мені, каже, не забудьте, що на наступний тиждень ми знову з вами зустрічаємося, але вже в Опришівцях. Отак от, отче, наша така робота – їздити від храму до храму і разом з усіма нашими дружними парафіями молитися і просити Господа Бога щасливої долі нам, нашим дітям, нашим внукам. Сьогодні дійсно дуже гарне від Євангелія від Луки про доброго самарянина. І, власне, знаєте, коли я задумуюсь над тим, чому не все в нас виходить в суспільстві, чому ми не живемо, маючи величезний потенціал, так як живуть наші найближчі сусіди в тій же самій Польщі. Виходячи з храму, не завжди пам'ятаємо ті заповіді Божі. Тож любімо один одного, підтримуємо один одного, і все в нас буде добре. Трошки більше любові, і повірте мені, життя кардинально зміниться. Тому сьогодні я вітаю щиро вас з цим храмом, храмовим святом, на яке так дружно зійшлися, дякувати Богу, такої гарної днини. Я хочу побажати кожному із вас, вашим родинам, вашим сім'ям, дітям, онукам, насправді щасливої долі. Нехай всемогутній Господь Бог буде милостивий, а Матінка Божа покриває божественним своїм омофором і дружно Опришівецьку громаду, і наше місто Франково, і нашу славну державу Україну на многії і благі літа. Святом вас!
Я пригадую нашим парафіянам, що наступної неділі ми маємо подвійне свято, бо є неділя і свято Архистратига Михаїла. В нашому храмі богослуження, як звичайно, о 8, О 10 і о 12 годині найближчої неділі, а на тижні в тому порядку, в якому звичайно відправляється богослуження. Зараз, дякуючи Господу Богу за цей світлий, сьогодні дійсно теплий і радісний день, ми підемо процесійно зараз всі разом до ротонди Христа Спасителя, там освятимо водичку, обмиємося нею, запричащаємося, щоб Господь дарував нам від цієї води здоров'я, щоб в нашій парафії завжди панувала єдність, спокій, мир і злагода, Божа ласка і Божа благодать. Тому зараз прошу процесійно виходити на подвір'я і йдемо до Христа Спасителя, до ротонди на освячення води. Бажаємо щедрих Божих ласк і велике ще раз спасибі всім вам, дорогі в Христі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу!